Всім привіт! Ви на каналі Наше Господарство і звати мене Олександр. Так, сьогодні е, у нас такий деньок. Возимо гній та й хочу почистити малину, обрізати. Вже бачите, листя таке опадає. Жовте, червоне таке, кольорове. Вже можна чистити. Обрізую, звичайно, малину зараз як покажу. Покажу, як я обрізую. А ремонтантну теж. У мене є ремонтантна два сорти і звичайна така. Без назви. Так, це у мене, бачите, один пагін. Я його перерізую ось тут. Отак. Стараємося перерізувати не дуже низько, не дуже високо. Отак на рівні. Отак вище коліна. Обрізую я. Отак. Ось так ось цей. Так. Ось. Обрізуємо не на бруньці і не після бруньки, а перед. Ой, вибачайте, не перед брунькою, а після бруньки. Зараз покажу вам ближче. Бачите, отут я ненароком обрізав. Ріжемо трошки нижче, отак. Все, бачите, он, ось брунька. І отак. Так. Всі трудяться. Так. Так само і тут обрізую. Гілочки зараз складу. Листячко таке є зелененьке. Віддам своїм кроликам трошки, бо у нас є кроличка така, що, напевно, буде скоро мати кроленята. І треба, щоб вона була у гарній формі. Так. Так, бачите, ось у нас є вишенька. І отут є гній, розкидали такий біля неї. Стараємося розкидати теж не під стовбуром. Так, сухі патички я обрізую. Обрізую, стараюся обрізувати попри саму землю. Так, сухий патик я обрізав. Ще тут є один. Так. І оці обрізую. Кажу, обрізуємо після бруньки. І не перед брунькою, і не на бруньці. Так, щоб, бо потім малина буде дичити.
Так. Отак. Ну і бачите, такий кущ є. Але я хочу ще тут удалити декілька старих пагонів. Бо коли їх забагато, то теж недобре, кущ родить дрібненький. Цього року гарно вони нам пустили пагони. Старі я обрізаю взагалі. Лишаю шість-сім пагонів. Це так. Так, ще один. Так, тут є. Так, молоденький. Ось. Значить, старих я удаляю. Ось ще цей. Бачите, старі вони вже стають якісь колючі, не знаю чому. Отак ми обрізаємо малину у нас. Так. І оцей обріжу, який буде такий найближче. Отак. Воно. Отакий, бачите, кущик. І тут сім пагонів є. Так. Приступлю я до цього куща. Такого свого. Теж він великий, бачите. Зараз його. Так. Ріжу так само. Ось тут. Надіюся, що видно. Так. І потім все одно, якщо сніг падає, то він і трохи ламається. О, дивіться, вищий від мене пагон є. Один. Так. Чекайте, ще урізати його. Такий. Ще використовують пагони, коли обрізують на чай. Дуже він корисний. Так, отак ріжу я. Корисний чайок. І смородини. Так само смачний і корисний. Так, обрізуємо сухі патики попри землю. Отакі попри землю саму, щоб не залишати лишнього у малиновому кущі. Так. Так, цей беру. Ну, отак, бачите, обрізаю я. Тут у мене є ремонтантна. Ось кущ.
Такий зараз теж його буду обрізувати. Але тільки сухі патики. Так, з цим ми справилися кущем. Далі йду я до цього. Не звертайте уваги, що в нас тут бур'яни. Ми пололи два рази їх уже, ці малинки наші. Але все одно багато бур'янів. Так, тут. Так, давайте щось я вам розкажу. Сьогодні ми знову, як завжди, працюємо у селі. Відпочинку нема. Отакий мій день. Що сьогодні я робив? Встав рано о сьомій годині. Так, не дуже світленько, але нічого. Так, все відріжу. Але нічого, погодував кролів. Пішов, відкрив качки, випустив. Вони люблять ходити в нас раненько. Так. Випустив качки, гуси, кури погодував. Мама на роботі, тому мусив заміняти. Дивіться, вже невеликі корінчики такі. Ось тут приросла малина. Так, цей кущ так само вже готовий. Так, <clears throat> переходимо до цього. Треба нам його теж гарно обчистити. Так. Теж його буду зрізувати. Ось тут після бруньки так гарно обріжу. Трохи зависоко. Зараз тут його. Отак. Так само дивіться. Це там, де е, е, малина не дуже велика, все одно зрізуйте. Бо потім вона фактично перестає вам плодоносити, якщо ви її не чистите періодично. Так. Бачите? Порозвозили гній. Ось. Таким між малиною кубками понакладували. Понакладали. Так. Ріжу я ось після бруньки. Зараз це гарно все позабираю. Так, все високо буде. Так.
Так, і ось, бачите, тут хоч немає майже що різати, але все одно чуть-чуть підстригти потрібно. Так, ось моя ремонтантна малинка, дуже люблю її. Але є такі кущі, що не дуже вона смачна. Бачите, ось. Ще тепер є малинки, маленькі, я її не знаю. Люди обрізають попри самий стовбур, але я цього не роблю тут. Таке. І вона гарно все одно плодоносить. Так, бачите, які ягоди. Правильно. Так, і ось такі сухі, тільки по таке зрізаю. Так, тут у мене ремонтантна малинка. Так, ось знову купка гною. Він такий ще не дуже перегнивший, перепрівший, можна сказати. Таке, так, випустив гуси. Там погодував кози наші. І отак вони собі вийшли, вигнали їх уже потім пізніше. Так. Ось. Малина дуже в мене почала розростатися кущі іменно. Цій малині два роки вже. І вона дуже гарно розростається. Дивіться, який кущ великий. Це полка. Ні, це кущ один полани, а то полка інакше. Так. Ще одна купка гною. Так, і ось така низенька. З коріння, напевно, пустив. Нехай росте собі. Так, о, кінечний результат. Ось як має бути пострижена малина. Отак ми стрижемо. Чистимо. Отакі у нас кущі порозросталися. Ну, а кому сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!